Новозеландські праліси. У підліску щось ворушиться. Це папуга. Проте папуга не схожий на жодного іншого. Це найважчий та єдиний нелітаючий папуга в світі. Однак це його не єдина дивовижа. Що ж, знайомтесь Ка -ка по На землі ці папуги можуть бути напрочуд спритними. Однак їм від цього не легше, адже їхня улюблена їжа у верховітті, а дістатись до неї не так вже й легко. Вони незграбно карабкаються довкола. Покладаючись на свій дзьоб як на додаткову, додаткову, додаткову. точку опори. Mm -hmm. Якось трішки незграбно, mm -hmm. як на пташку.